Вітаю всіх глядачів на моєму каналі, з вами Farmer Sviatoslav і це у нас Farming Simulator сімнадцять Р П на карті Мичурина. І ми продовжимо. Сьогодні у нас робота невеличка, сьогодні поїдемо дивитись на комбайна Ниву ес ка п'ять. Виходить, що тут е, неподалік від мене продає е, один пан, його звати Іван. Виходить, продає комбайна Ниву ес ка п'ять. Він там за Ниву хоче двадцять тисяч гривень. Але дід спочатку сказав, щоб глянути на ту Ниву, чи часом нічого не поламано там. І я швиденько зараз відправлюсь їхати туди. Так, давайте акуратно виїдемо, щоб зараз десь у паркана не заїхати, бо теж паркан знесем до холєри. І потім дід нам точно голову відірве. Так, і можна трошки вліво дати. Так, а де пес? Десь був Тайсон. Головне, щоб я пса не переїхав, та не виджу пса. Десь перший пес ходив коло машини, головне, щоб його не наїхати. Так, добре, добре, добре. Нині виходить, ще поїду потім пізніше до лісу. Таке тут мені треба буде пару слупків, виходить сюди один слупа дати, тут. Щоб зробити такі невеличкі ворота, щоб сюди ніхто також дуже не лазив, там добудується зараз паркан. Тут сюди паркан сі добудує. Десь приблизно десь наполовину города, там ми його закінчимо, щоб сюди ніхто не лазив. І в мене ще така ідея невеличка, щоб підкупити цей участок, це старі домівки позносити. Якщо цю хату вдасться реставрувати, то хата хай буде, щоб підкупити цей участок і будувати свою тут власну ферму. Але дід казав, що тут за цей участок дуже дорого хочуть, десь приблизно зі вісімдесят тисяч гривень. А за вісімдесят тисяч гривень можна придбати собі і трактора, і комбайна. О, Тайсон вивів, що тут ходить. Тайсон тут ходить. Дай Боже здоров'я, Тайсон. Зараз тут під'їдемо, тут неподалік, нам зараз тут наліво повертати, зараз глянемо, що там до чого. Може, скоріше всього будемо брати. Може, скоріше всього і будемо сьогодні брати. Так, давайте обженемо тут зіла. Ось і цей комбайн виходить. Так, давайте я вже тут з'їду. Так, залишимо машину. Так, ідемо поговоримо з Степаном, що до чого там по характеристикам комбайна. Бачу, що він тут так худобу тримає, але щось дуже комбайном не дуже вже й хоче займатися господарством коло хати. Але скільки він тут корів тримає? Раз виджу корова, два там, там кінь вижу, вроді і трета корова, то виходить в нього три корови. Так, давайте зайдемо до хати, з ним поговоримо. Так, це вроді ця хата. Я навіть не знаю, у нього тут дві хати, зараз постукаю в якусь хату, попитаю, що до чого, і будемо зараз дивитися на комбайна самого.
Я порозмовляв зі, з дядьком Іваном. Дядько Іван розповів нам за комбайн, що до чого, його характеристики. Він сказав, що візуально дуже аж він так гарно не виглядає, ну всередині виходить, він сказав, що мотор повністю відремонтований, там практично все нове. Розповів, що було де поламлено, і сказав, що жатка тут починає ржавіти, щоб я там звернув на це увагу, там потрібно буде зачистити, почистити і перекрасити комбайна, але це займемося десь пізніше, бо він казав, що колись хотів перекрасити комбайна, це вийшло досить дорого для нього. Це дорожче, ніж самого комбайну купити. Так, давайте швиденько зараз візьмемо, сядемо в нашого автомобіля, поїдемо по готівку, бо так як я готівку з собою не брав, я хотів просто глянути. Дай Боже здоров'я, дай Боже. Просто глянути, що там до чого. Дядько Іван сказав, що зараз, якщо я приїжджу за півгодини, він продає мені комбайна, бо є ще декотрі покупці. Але не факт, що вони сьогодні навіть і приїдуть до дядя, дядька Івана. А я якраз і сьогодні хочу цього комбайна забрати, бо потрібно косити пшеницю. У нас ще трохи та й жнива починаються. Так, тут у нас їде ЗІЛ. Давай, давай, куди ти хочеш повертати, а ти їдеш туди, а нам сюди якраз потрібно. Якраз зараз візьмемо готівку і швиденько відправимося туди купляти то комбайна. Цей Тайсон ходить без роботи, ще би пса десь переїхав, холєра. Десь сюди заїздимо. Тут трохи натоптано, але то таке. Так, давайте. Так, заглушу, щось погано гальма дуже сильно працюють, дуже погано гальма працюють. Його перестав виліз. Тут драбина десь у діда стояла, тут виходить, що цей треба дах поремонтувати. Ой, тут роботи досить багато, бо тут дашок дід казав, що протікає, би я подивився, там чи дирки ніякої нема. Та вроді не бачу, тут все залатано, дід е, бляхою це все заклав. Це все залатано. Ще такий виходить, так, давайте зліземо менш більш акуратно, стрибнемо, опа. Я ще, виходить, придбав собі такий кьорхер, щоб мити техніку. Там прийдеться помити ДТшку, якщо зараз за пару днів буде вона готова. І здалось би автомобіль трохи помити. Давайте візьму готівку, не буду томити, та й швиденько зараз тут через городи перебіжу і побіжу до того комбайна сі дивити. Так, хату вроді закрив, готівку взяв, тепер швиденько біжу до дядька Івана, відкуплю комбайна Ниву ес ка п'ять і вже, в принципі, я буду задоволений, жнива десь пізніше почнуться, скоріше всього десь завтра, позавтра. А, бо сьогодні ще я планую десь поїхати там у місто, то таке по роботі там. Та й би здало ще би це поле відкупити, але я не знаю, скільки тут а, схочуть за це поле. Тут а, я навіть не знаю, скільки гектарів.
Ну, десь може і два-три або й більше. Ну так, прикладово я кажу, бо я тут не вимірював. Добре, я вже підбіг до дядька Івана, подивимося, чи тут ніякі машини не їдуть, та вроді ні. Так, і давайте з ним розрахуємося, візьмемо ключі від Ниви і вже будемо помали їхали додому. Зараз подивлюсь, як буде там комбайн їхати, що до чого. І е, розкажу свої перші відчуття на комбайні, бо так то ніде не їздив на такому комбайні, що в перший раз це працює, тим більше це мій перший власний комбайн, Нива ес ка п'ять, я до цього ніде не працював, ні нічого. Запитаю з дядька Івана, що там до чого, які речашки відповідають, хай мені покаже, заведе. І так вже із часом я привикну, звикну і вже буду сам знати, що до чого. Так, давайте я розрахую з дядьком Іваном, він якраз тут, в нього виходить тут ремйонка така літня, разом ремйонка і хата з'єднана. Давайте постукаю двері і зараз з ним розрахуюсь. Так, я з дядьком Іваном вже розрахувався, він виходить дуже добра людина. Він сказав, що дуже я добрий парубок і зменшив мені на дві тисячі гривень. Виходить, я йому заплатив за цього прекрасного комбайна вісімнадцять тисяч гривень. Я попитався, що там до чого відповідає, що за що, і він мені розповів. Чому він так зробив? Бо тому що він сказав, що там ржа. Якби не було ржі, то звісно ж він би взяв двадцять тисяч. А так, то тут ржа, він не хотів дуже аж так піднімати ціну за, він сказав, що за груду металолома, і тому таку ціну взяв. Давайте сядемо у нього. Ось такий у нього вигляд всередині. Бачу, всередині е, корозія пробирається до самої кабіни, це здалось би все почистити. Так, він мені казав, що тут десь. Давайте запустимо комбайна. Ох. Так, комбайн зразу запустився. Так як нам дядько Іван розказував, що він добре працює, так і запустився. Давайте піднімемо за цей рычажок. Рычажок щось не хоче. А ну давайте секундочку. Опа, о, о, тепер пішло. Тепер розумію. Так, давайте втикнемо передню передачу. Зараз полегосенько. Давайте йдемо вперед, щось бляха не хоче їхати, щось недобре, певно, щоб передачу втикнув, скоріше всього. Щось недобре втикнув. А ну давайте зараз секундочку. Ось так попробую. О-о-о. То воно вже вперед. То бляха назад їде, я входить, що задню передачу втикнув. Давайте вперед. Так, давайте акуратненько якось виїдемо з цього подвір'я. Я жатку підняв. Так, давайте подивимося тут. Спочатку, що до чого. Так, тут виходить, що цей відсік, де тюки можна робити автоматично, воно виходить, що робить тюки, але я не знаю, які воно робить тюки, чи квадратові, чи круглі. Ну, пізніше розберемося, якщо це нам не буде підходити, то якось відчіпимо, відкрутимо ті болтики. Так, тут все ідеально добре. Так, подивимося, ніяке масло не капає. Зараз тут гляну, то вроді нічого. Так, давайте застрибну сюди. Ох ти, бляха, ти муха. Ой, ти йоперсти, не вистрибнути, тут драбинка така недобра. Добре, хай так буде. Так, акуратненько, давайте вийдемо відси. Як він сюди заїздив, дядько Іван.
Так, давайте легосенько. Тут газку так дамо. Подивимося, чи нікого тут немає. Дай Боже, дай Боже. Тут практично виходимо не в селі, знають, але декотрі йдуть, та якби якісь німі би були, навіть не поздоровкаються, не те що. Добре, і ось так зараз проїдемо. Тут, в принципі, недалеко, я би міг і городами поїхати, але не хочу їхати городами, комусь топтатись там з людей по городі, ще тим більше підуть до діда, нас жаліють моєму дідові, я ще підзатильника получу від діда. І таке буває. Казали люди, що щось на цьому місяці дуже буде мало пшениці, що хто може з городів, то би привозити до магазину. Там будуть далі вести все на млин, будуть е- е, потім пізніше муку робити з тої пшениці і вже будуть хліби туди. Бо щось мало тут я бачу, що хто займається землероб... землеробством, ніхто не хоче займатися. Я, бляха, задивився на це, це зіл. Так, зіл тут виходить, все поржавіло, йо пересете. Дай качка копне. Давайте тут десь спочатку заїдемо. Ось тут припаркуємо комбайна, йду зараз дідові розкажу, що там до чого. І зараз швиденько сядемо в нашу машину, поїдемо доглянемо на поле, я, бляха, їх, її машину висушив. Так, давайте опустимо жатку. Так, давайте виключимо комбайна. Ось так. Так, добре. Ось так, добре, добре, добре. І все. Так, давайте будемо злазити з цього комбайна. Так, йдемо до діда, зараз розкажу, розкажу дідові, хай дід подивиться сам, як цей комбайн виглядає. Ну, мені, чесно, подобається, так як мій перший власний комбайн, то, звісно ж, буде мені подобатись. Ну, красота. Звісно ж, би здалося ще його перемалювати. Скоріше всього, перемалювати у червоно-білий, то би була ідеальна красота. Але, бляха, покраска дорожче коштує, чим самий комбайн. Так, візьму зараз, я ключі залишив від Жигуля у діда. Візьму зараз е, ключі і відправлюсь, поїду на поле. Зараз дід гляне на цього комбайна, хай оцінить, як його, що там. І зразу швиденько полечу машину туди на поле глянути, що там у нас за культура, до речі, там росте, бо я навіть не знаю, дід не розказував, дід, в принципі, сам не пам'ятає, що він там садив. Взяв я ключі у діда від Жигуля, дід оцінив комбайна, дід задоволений. Він сказав, це як для першого комбайна, то, в принципі, дуже добре. Він сказав, що як, дай Боже, дай Боже. Він мені сказав, що ось цей метал то ми зріжемо, поставимо там новий, будемо варити, візьмемо зварку. Ну, дід спочатку ще пошукає там у, десь у гаражеві, постарається знайти там якийсь метал, якщо є, є якісь бляхи. Якщо немає, то він дід сказав, що поки що хай на цьому тримається, але воно, звісно ж, тримається на суплях. Треба буде то позрізувати, замінити. Так, давайте розімкну Жигуля, сідаємо в нього і помали будемо виїздили. Бляха, не бачу, тут досить добре.
Вікна виходять затоніровані і погано видно. Але по пам'яті десь я, походу, вже у паркана в'їхав з задницю машини. Так, давайте так виїдемо. Ось так о. І добре. Так, і поїхали на наше поле, глянемо, що там до чого, може, що тут дізнаємося, що хтось з сусідів продає. Ну, я чув, що тут один сусід назвався у нас е, е, Васька. Е, продає сівалку. Продає ось тут сівалку, вроді. Чекайте, бо щось у мене... О, Васько, здорово, дай Боже. Чуєш, то ти продаєш е, сівалку з культиватором, ти? Йо? Ага. То добре. То пізніше до Васька під'їдемо. А ну, подивимо. Тут певно, що не, не виджу десь культиватора сівалку. Він тут живе Васька. Але не виджу. Певно, що може і продав. Але не знаю. Давайте тут якось об'їдемо це болото. Тут шкода, що ніякого моста немає через цю річку, що приходиться через річку їхати. Але, бляха, я лише машину висушив. Ай, давайте я заглушу машину. Так, глушимо її. Візьмемо, замкнемо. Опа, візьмемо з багажника резинові чоботи. Відкриваємо оці чоботи. Перший наліз, другий, убрали, замикаємо багажник. Так, і пішли. Пішли через цю воду. О, курва, яка вода зимна, йоперсте. То що, якась риба дохла, чи що це є? Щось дохле є, не знаю, якась риба здохла, певно, що якась біла. Перший раз таку рибу вижу. Йолки-палки. Це тут якісь каміння. Я думаю, що так я постійно дном ударився, а тут каміння виходить, і ти, ти, ти гості вдарив. Треба десь, може, поїхати буде з дідом на рибу, якусь рибу злапати, там ухи якоїсь зварити, рибу жарити, буде файно, все буде файно. Але тут я виджу, що болото понаривали, тут таке болото, що не качка копне, тут попробуй проїхати, як то виходить, зразу забуксуєш. Так, ми вже й прийшли до нашого поля. Подивимося, що тут у нас є. Так, що це у нас таке? Це, скоріше всього, я так розумію, це у нас ячмінь. Так, це у нас поле з ячмінем. Треба буде його косити, бо тому що воно достигло. Так, давайте тут глянемо, може десь неподалік від цього місця є десь невеличкий мостик, щоб не їхати через річку, бо прийдеться їхати комбайном через річку. Навряд чи. Туди навіть я йти не буду, бо ще до холери сів ту, тут втоплю в цій річці. І потім хрен хтось знайде. Ну тут, в принципі, гарно розвивати своє поле, лише прийдеться, може, десь буду ще доцика доорювати, так, щоб трошки розширити, або взагалі не буду розширювати, це здасть, здалось би це все покосити, тут по ці хащі, оці корчі, це все покосити, поприбирати, бо тому що, бляха, тут некрасиво, тим більше. Таке, неначе так, якби тут село закинуте, але тут хоча люди живуть, але мало хтось дивиться. Тут той е- у дядька Феді, то ми були, бляха, Федорович, курва, е, позичали того е, крана, щоб техніку перевозити. То він теж щось там корови тримає, знаю, але вже кран, напевно, що скоріше люди казали, що продав. Так, треба буде тут подивитися за пару деревом, тут мені треба пару слупів, щоб там паркан з дідом зробити. Тут треба десь, це виходить, тут Васька живе, а це його тут невеличкий участок. Цього дерев. Це скоріше всього вночі треба буде їхати, з пару дерев свиснути в нього. Свиснути і поїхати на пилораму, порізати на дошки і вже туди з дідом будемо паркан будувати, бо тому що цей Васька не дуже хоче всім, знаєте, помагати. Та хоче би суто би йому всі помагало, а комусь помогти, то він фіг. Він не поможе. Так, давайте розвертаємось. Отак. Бляха, я там, походу, задницю уїхав у дерево від машини. Так, ой, ти болото, калюжі, йо пересте. Болото все на лобовому стеклі. Ну добре, так, давайте під'їдемо до майстра. Запитаємося за тракторів. Так, майстер тут. Я ж говорю, що в мене щось тормоза погані на Жигулю, щось я не розумію. Ось. Ходи назад давати, навіть передачу не гон тикнути. Так, розвернемося вже й заодно тут. Чи він ну вдома, я навіть не знаю. Може і вдома його не бути, бо він таке по роботі їздить, то я знаю, що він там працює. Якісь коробки порозкидав, певно, що скоріше всього вдома, може щось там круте. Давайте зараз і попитаємо, що там до чого за тракторів у нього. Так, з майстром я вже порозмовляв. Майстер мені розказав менш більш детальніше за тракторів. Виходить, що скорим часом вже буде Д Т сімдесят п'ять у нас готовий, а Т чотири потребує більш детальнішого ремонту. Він сказав, що десь хіба скоріше буде займатися Т чотири на вихідних, бо тому що у нього часу не вистачає, він їздить там по роботі, на заробітках, я розумію, людина хоче там теж щось до хати, як-не-як щось купити. Та й мусить їздити, тим більше у нього сім'я, то так. Е, він сказав, що ще подивиться, чи у нього є якісь запчасті до Т чотири, якщо немає, то прийдеться замовляти або, скоріше всього, їхати на металобазу і там уже по металоломі ритись шукати. Давайте будемо сідати в Жигуля, ми менш більш дізналися, що до чого. Людина нам розповіла, як все буде. І Д Т сімдесят п'ять за два, він сказав, два-три дні приблизно буде готово. Так, давайте акуратненько тут вийду якось. Сюди давайте розвернемося, думаю, що ми місця вистачить. Добре. Ти вертаємо, вже будемо їхали помали додому. Бо, в принципі, тут вже так аж і робити немає що.
Нам би подивитися за тим трактором, так як люди розказують, що є, продається МТЗшка, але що за МТЗшка, я навіть не знаю. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що то буде за трактор, хрен знає, чи то вісімдесят два, чи то дев'ятсот п'ятдесят вісім, там, чи які там є, я навіть не знаю, їх багато серій є цього МТЗшки. Так, давайте тут десь припаркуємо, так. О. Добре, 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 припаркували. Так, а сам, може, скоріше всього, там уже пізніше займусь, подивлюсь там до гальмів, що так погано машина цей, бляха, гальмує. Я тут так понасліджував, таких слідів понароблював. Ще потім пізніше, я думаю, що вдасться нам поїхати пару дерев там зрізати. На стовби, я хочу з дідом тут покласти якісь ворота, щоб закриватися. Ну, ворота могли б всі закривати, щоб тут менше би хтось сюди лазив по подвір'ю. Там добудується паркан до половини города, так як я казав. І таке. Ну що, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчити. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.